Коли ми відчуваємо тривогу, тіло реагує. Активується спеціальна зона мозку, що називається мигдалеподібне тіло, і вона запускає реакцію «бий або біжи». В цей момент м'язи тіла напружуються, а дихання стає частішим та більш поверхневим. Деякі люди навіть відчувають запаморочення під час сильної тривоги, що пов'язано з перенасиченням мозку киснем. Але в сучасному світі ми не завжди можемо реалізувати тривогу через дію, тому ми можемо використати інший механізм – заспокійливе дихання. Отже, під час тривоги наше дихання стає більш поверхневим і ми дишимо грудною клітинкою. Для того, щоб використати заспокійливе дихання, нам треба вчитися максимально розправляти нашу діафрагму. Це можна зробити, якщо навчитися дихати животом. Щоб зробити цю вправу, покладіть обидві руки, одну на живіт, іншу собі на груди. І спробуйте дихати так, щоб ваша верхня рука, яка знаходиться на грудях, не рухалась, а рука, яка знаходиться на животі, підіймалась та опускалась. Ви можете так само прикрити очі або ж залишити їх відкритими для того, щоб дихати. В процесі виконання вправи намагайтесь зосередитись на рухах живота та рук. Намагайтесь дихати повільно і слідкуйте за тим, щоб ваша верхня рука не рухалась. Ви можете робити цю вправу стільки, скільки вам буде необхідно для того, щоб почути себе більш спокійно. Крім того, в процесі дихання ви можете зосередитись на відчуттях навколо ваших ніздрів. Наприклад, коли ви вдихаєте, як прохолодний вітерець проходить крізь ваші ніздрі, а потім, коли ви видихаєте, Як більш тепле повітря так само виходить з вашого носу. Після того, як ви подихаєте декілька хвилин, ви можете просто припинити цю вправу і повернутися до звичайних справ. Ця вправа призначена для того, щоб робити її не на максимальному рівні тривоги, а в більш-менш спокійному стані, проте регулярно. Ви можете робити заспокійливе дихання в моменти сильного стресу для того, щоб опанувати себе, але не робіть цю техніку єдиним способом подолання тривоги. Для людей з тривожними розладами заспокійливе дихання може бути дуже корисним, але все ж таки недостатнім для того, щоб цей розлад подолати. В такому випадку буде краще звернутися за професійною допомогою. Знайти фахівця ви зможете на мапі проєкту «MozOk».